Друзі, я вас вітаю. Пропоную до вашої уваги Hyundai i тридцять. Автомобіль укомплектований двигуном один і шість C R D I на сто п'ятнадцять кінських сил. Пробігу має сто сімдесят дев'ять тисяч кілометрів. Двигун в парі з механікою шестиступкою, класна комплектація, безключовий доступ, підсвітки в дзеркалах, підсвітки в ручках, чорна стеля, е- великий екран багатофункціональний. В общем, е- все про цю машину розповідаю на відео на YouTube, так що не забудьте підписатись на YouTube. YouTube, до речі, монетизується, виручені кошти відправляю волонтерам на потреби зе ес у. Так що не забудьте зробити підписку, залишити якісь коментарі для просування відео, щоб воно набуло більше популярності і більше монетизації, звичайно, надійшло. Гарна комплектація. Автомобіль, до речі, на французьких номерах, але він розмитнений, пройшов сертифікацію та готовий до першої постановки на облік. Ви будете першим власником в Україні.